Теза перша. Причини і наслідки. Чому, шановне товариство, ми сьогодні під дощем і снігом, під політичним багном згори і знизу провадимо тут сесію? Тому що попередня влада зробила все для того, щоб теперішні покидьки були на Олімпі нашої держави. Саме попередня влада має нести абсолютну відповідальність за те, що на чолі нашої держави не просто кримінальна олігархія, а на чолі нашої держави абсолютна і викінчена українофобія. Це треба знати, а не лити тут сльози з якогось приводу. І апелюю передусім до тих політичних сил, які свого часу підписували меморандуми і універсали із тим зеком, що зараз на чолі держави. Апелюю також і до тих політичних сил, які 2009 року у червні разом із тим зеком творили приюти. Саме вони на широкій червоній доріжці привели до влади цю кримінальну олігархію, яка за своєю суттю не сприймає українського. Чому? Тому що малі ненавидять великих. Чому? Тому що істоти скаженіють від яскравих особистостей і індивідуальностей. Чому? Тому що окупант покликаний завжди гнобити автохтона. І тільки тоді, коли той автохтон, а саме українець, стане егоїстичним, егоцентричним, агресивним, наступальним, безумовним, тільки тоді ця орда відступить. Я сподіваюся, що саме за цей час ми активно будемо нарощувати силу, аби продемонструвати цим істотам на чолі влади, на чолі нашої держави, що є тільки два шляхи: або бандеризація України, або бандизація України. Немає третього шляху. Україна 20 років тоне у серединному шляху вибору. І через те, що вона весь час намагається помирити непримиренне, на чолі держави бандити. Річка, море, океан має тільки два береги. Все, що посередині, тягне нас на дно. Тому найнебезпечнішою ідеологією, на переконання, зокрема, Свободи, зараз є ідеологія ліберальна. Я вже мовчу про регіоналів, я не вважаю їх людьми ідеології, тому що я не вважаю їх людьми взагалі. Я закінчила першу тезу.